Всім доброго дня! Я Родіонова Вікторія, учениця одинадцятого класу Криворізького ліцею «Імпульс». Темою мого проєкту є дослідження способів очищення води допоміжними матеріалами для споживання у регіонах з проблемою питного водопостачання. Наразі в Україні склалося проблемне становище щодо забезпечення населення прісною водою через повномасштабне вторгнення. І так як вода є необхідною умовою життєзабезпечення, то проблема якості води стала більш нагальною. Мета моєї роботи – проаналізувати якість та смак доочищеної питної води, спроєктувати та випробувати фільтр, виготовлений з підручних матеріалів, який може знадобитися під час туристичних походів, відпочинку біля водойм, в умовах екологічної катастрофи, у воєнний час, коли немає доступу до питної води. Способи очищення води в домашніх умовах: відстоювання, кип'ятіння, очищення води за допомогою коагулянтів, який діє по принципу сорбента, замороження, використання фільтра, знезараження води йодом. Але використовувати цей метод людям з ураженою щитоподібною залозою слід у крайніх випадках.
Для створення фільтру нам знадобиться пляшка один літр, пісок, вата, марля, біошунгіт. Його можна замінити іншим природним мінералами, кварц, кремній або не використовувати взагалі. Активоване вугілля можна замінити шкарлупою кокосового горіха, деревним вугіллям, кукурудзяним лушпинням, кавовою гущею, від неї вода набуде кавового забарвлення або іншими сорбентами – атоксил, ентеросгель, біле вугілля. Зробивши отвори в кришці та відрізавши низ пляшки, починаємо складати наш фільтр. Першим шаром буде вата, потім активоване вугілля, марля, пісок, біошунгіт. Повторюємо шари фільтру ще раз, і ось ми вже маємо готовий для використання фільтр. Далі наливаємо в фільтр воду і залишаємо її на чотири-п'ять годин. Тривалість залежить від ступеня забрудненості води. Чекаємо деякий час, доки наша очищена вода перейде в іншу посудину. Ми отримали чисту профільтровану воду, але все одно не слід вживати її одразу, бо в ній можуть міститися мікроорганізми чи бактерії. Перед вживанням її слід прокип'ятити.
Таким чином, ми маємо простий та дешевий спосіб створення фільтру в домашніх умовах. Ми рекомендуємо використовувати наш фільтр для доочистки води в домашніх умовах як альтернативу або додатковий спосіб до інших методів очищення води. А який метод обрати, вирішувати тільки вам. Головне – звільнити воду від залишкового хлору, шкідливих домішок, бактерій та мікробів. І тоді таку воду зможемо назвати насправді безпечною і корисною.